Продається двохкімнатна квартира в четвертій черзі. Вулиця Національної гвардії. Святкова новорічна знижка. Термін обмежений. Площа квартири п'ятдесят шість і тридцять одна десята квадратних метри.
Централ Парк – це коли до парку Шевченка п'ять хвилин, до міського озера п'ятнадцять хвилин, а до ратуші двадцять хвилин. Це коли панорамні вікна з виглядом на парк і на центр міста, підземний паркінг та все необхідне поблизу. Затишна локація. Щоб краще на прогулянці з сім'єю, ніж у заторах. Щоб за продуктами рукою подати і ще й собаку встигнути вигуляти. Чому варто обрати саме цю квартиру в Централ Парк? Шостий поверх. Не чути вуличного галасу. Міський смог не піднімається до цієї висоти. Внутрішнє розміщення квартири. Розташування будинку у центрі міста. Поруч міський парк та озеро. Комфортне планування. Розвинена інфраструктура. Зручний підземний паркінг. Технологія і матеріали високого класу. Якісне базове наповнення. Вигідні умови, комфортний закритий двір.
За деталями звертайтеся в агентство нерухомості «ALEXDIM».